Частини 7 2011 року Печерського районного суду міста Києва у складі головуючого судді Кирилова ВП, прес-секретарі Подолая В, за участі прокурора Фролова ЛО, Шуріна МО, Микитенка О, Кагайдачного АЛ, захисників Сірого МІ, Плахотнюк ОА, представника цивільного позивача Кос І. Розглянувши в відкритому судовому засіданні місті Києві як правило з обвинувачення Тимошенко Юлії 27.12.1960 року народження, у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України, заяву підсудного про відмову від захисників, встановив: провадження Печерського районного суду міста Києва розглядається кримінальна справа за обвинуваченням Тимошенко Юлії Володимирівни 27.12.1960 року народження, у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України. 18 липня 2011 року до участі у справі в якості захисників допущено адвокатів Сірий М.І. та Плахотнюк ОА. 26 липня 2011 року підсудна Тимошенко ВВ звернулася до суду із заявою про відмову від захисників Сірого М.І. та Плахотнюк ОА, в якій відмовляється від захисників та просить суд виконати вимоги частини 4 статті 46 КПК України, посилаючись при цьому на те, що головуючим у справі суддею Кириловою не надано захисникам достатнього часу для ознайомлення з матеріалами кримінальної справи. В судовому засіданні підсудна Тимошенко ВВ вказала, що відмовляється від захисників на знак протесту та для привернення уваги до розгляду даної справи. Крім того, суду надано копію договору про надання правової допомоги від 15 липня 2017 року, укладеного підсудною захисником Сірим М.І., угода про правову допомогу 14 липня 2017 року, укладену представником Плахотнюк ОА та підсудною, які розірвані останнім. Захисники Сірий М.І. та Плахотнюк ОА вважають заяву підсудної обґрунтованою, критикують, відмовляють задоволення. Представник цивільного позивача вважає, що відмова від захисника є правом підсудної, передбаченим статтею 46 КПК України. Прокурор у справі вказала, що відмова від захисника є правом підсудного, яке ґрунтується на положеннях статті 46 КПК України, зазначивши при цьому, що підсудна, повторно відмовившись від захисника, зловживає своїми правами та затягує розгляд справи. Згідно вимог статті 46 КПК України, підсудна має право в будь-який момент провадження справи відмовитися від запрошеного чи призначеного захисника. Відмова допускається лише з ініціативи підсудного, обвинуваченого, лише з ініціативи підозрюваного, обвинуваченого чи підсудного і не позбавляє його права запросити того чи іншого захисника в подальшій стадії процесу. В даному випадку підсудна Тимошенко ВВ звернулася до суду з заявою про відмову від захисників з посиланням на ненадання судом останнього часу, необхідного для ознайомлення з матеріалами справи. Адвокатів Сірого М.І. та Плахотнюк ОА було допущено до участі у справі в якості захисників 18 липня 2017 року. З 18 липня 2017 року захисники адвокат Сірий М.І. та Плахотнюк ОА мали безперешкодну можливість ознайомитися з матеріалами кримінальної справи, але належним чином наданими правом не скористалися.
Між тим, в силу вимог статті 46 КПК України при відмові підсудного від захисника у справі, в яких участь захисника не є обов'язковою, суд не може дати оцінки обґрунтованості та мотивам відмови від захисника, а зобов'язаний прийняти таку відмову. Враховуючи викладене, приймаючи до уваги головування підсудного та захисника на розгляд прокурора ніякого допомоги, суд приходить до висновку про необхідність прийняття відмови підсудного від захисників на підставі положення частини 46, 273 КПК України постановити заяву задовольнити частково, прийняти відмову підсудної Тимошенко Юлії Володимирівни від захисників адвокатів Сірого Миколи Івановича та Плахотнюка Олександра Андрійовича. Постанова окремо оскарженню не підлягається. Дякую. Судом оголошується окрема постанова іменем України у справі 1 657/11 26.07.2011 року Печерський районний суд міста Києва в складі головуючого судді Кірєєва РВ, при секретарі Талая В. За участі прокурора Фролова Л.О. Шоріна М.О. Микитенко О.П. Барашна Л.А., захисники Сіро М.І. Плахотнюк О.А., представника цивільного позивача СЮ, про розгляд кримінальної справи за обвинуваченням Тимошенко Юлії Володимирівни 7.11.1960 року народження, вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України, встановив. Провадження Печерського районного суду міста Києва знаходиться кримінальна справа за обвинуваченням Тимошенко Юлії Володимирівни 7.11.1960 року народження, вчинення злочину, передбачено частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України. 18 липня 2011 року до участі у справі в якості захисника підсудного допущено адвоката Плахотнюк ОА. 26 липня 2011 року підсудний Тимошенко ІВ звернув до суду заяву про відмову від захисників Сірого МІ та Плахотнюк ОА, які відмовляються від захисників та просять суд виконати вимоги частини 4 статті 46 КПК України, посилаючись при цьому на те, що головуючому справи суддя Кірєва НВ не надано захисникам достатньо часу для ознайомлення з матеріалом кримінальної справи. Окрім того, суду надані копії договору про надання правової допомоги від 15 липня 2011 року, укладеного підсудним захисником Сірим і Сірим М. І та угоду про надання правової допомоги від 14 липня 2011 року, укладену між захисником Плахотнюк ОА та підсудним, який розірваний останній. Захисник Плахотнюк ОА вказав, що вважає заяву підсудного обґрунтованою та якою, що підлягає задоволенню. Звертаючись до суду із заявою про відмову від захисника, підсудний зазначив, що мотивом відмови від захисника є те, що захисникам адвокатам Плахотнюку ОА та Сірому М. І судом не було надано достатньо часу для ознайомлення з матеріалом кримінальної справи. При цьому в силу вимог статті 46 КПК України про відмову підсудних від захисника у справах, в яких участь захисника не є обов'язковою, суд не може давати оцінку обґрунтованості та мотивам відмови від захисника, а зобов'язаний прийняти таку відмову. Згідно вимог статті 7 Закону України про адвокатуру, при здійсненні своїх професійних обов'язків адвокат зобов'язаний неухилно додержуватись вимог чинного законодавства, використовувати всі передбачені законом засоби захисту прав і законних інтересів громадян та юридичних осіб, не має права використовувати свої повноваження на шкоду особі, в інтересах якої прийняв доручення, та відмовитися від прийнятого на себе захисту підозрюваного, обвинуваченого, підсудного. Подана захисниками через канцелярію суду заява та доводи, наведені захисником адвокатом Плахотнюком в судовому засіданні, свідчить про те, що останній всупереч вимогам КПК України, Закону України про адвокатуру, правил адвокатської етики фактично відмовився від прийняття на себе захисту підсудного Тимошенко Юлія. Так, адвоката Плахотнюк ОА було допущено до участі у справі якості захисника 18 липня 2011 року. 18 липня 2011 року захисник адвокат Плахотнюк ОА мав безперешкодну можливість ознайомитися з матеріалами кримінальної справи та належним чином наданим йому правом не скористався. 19-20 липня 2011 року захисник Плахотнюк ОА з матеріалами кримінальної справи не ознайомився. 21 липня 2011 року захисник Плахотнюк ОА ознайомився з матеріалом кримінальної справи з 10 години 12 хвилин по 13 годину 0 хвилин та з 14 години 40 хвилин по 16 годину 38 хвилин. Слід зазначити, що згідно вимог статті 53 правил адвокатської етики, схвалених Вищою кваліфікаційною комісією адвокатури, прокуратури адміністрації 1 жовтня 1999 року, представляючи інтереси клієнта або виконуючи функцію захисника в суді, адвокат зобов'язаний дотримуватися вимог чинного процесуального законодавства, законодавства про адвокатуру та про статус суддів, іншого законодавства щодо правоти і поведінки учасників судового процесу, а також вимог цих правил, не виявляти неповагу до суду, суддів, поводитись гідно і коректно. Стаття 58 правил адвокатської етики передбачає, що адвокат не повинен вчиняти дій, спрямованих на невиправдане затягування судового розгляду справи. Послання захисника адвоката Плахотнюка на необхідність надання додаткового часу для ознайомлення з матеріалами кримінальної справи, враховуючи його зайнятість в інших справах, не є обґрунтованою, оскільки згідно вимог статті 20 правил адвокатської етики, приймаючи доручення на надання правової допомоги, адвокат повинен зважити свої можливості по його виконанню і зобов'язаний відмовитися від прийняття доручення, якщо є розумні достатні підстави вважати, що стосовно даного доручення норми цих прав, які втілений принцип компетентності, не можуть бути адвокатом витримані. Адвокат не повинен приймати доручення на надання правової допомоги, якщо він через обсяг зайнятості не зможе забезпечити розумну необхідну сумлінність виконання доручення, досконалість, ретельність підготовки, оперативність при виконанні доручення, окрім випадків, коли відмова від прийняття доручення в конкретній ситуації може призвести до суттєвого порушення прав та законних інтересів клієнта або коли клієнт дає згоду на запропонований йому строк виконання доручення, якщо відстрочка об'єктивно не повинна суттєво позначитись на можливості належного виконання доручення. В будь-якому випадку до укладення угоди з клієнтом адвокат зобов'язаний попередити клієнта про складнощі, можливі негативні наслідки для результату виконання доручення, пов'язані з обсягом зайнятості цього адвоката. До підписання угоди про надання правової допомоги у справі, що підлягає судовому розгляду, адвокат повинен з'ясувати всі відомі клієнту обставини, які можуть позначитись на Та визначення наявної правової позиції у справі та її змісті та запитати і вивчити всі відповідні документи, які є в розпорядженні клієнта. При цьому слід зазначити, що відмова підсудної від захисника обґрунтована саме тим, що останній не ознайомлений з матеріалами кримінальної справи. Фактично відмова захисника адвоката Плахотнюка УА від прийняття на себе захисту підсудного Тимошенко ВА призводить до затягування розгляду справи, а тому суд вважає за необхідне винести окрему постанову та проінформувати Київську обласну комісійну дисциплінарну комісію адвокатури з метою запобігання неналежного здійснення адвокатом своїх обов'язків, передбачених кримінально-процесуальним законодавством та законом України про адвокатуру. На підставі викладеного статтями 23 прим. 2, 273, 343, 47, 349 КПК України постанову звернути увагу голови Київської обласної професіональної дисциплінарної комісії адвокатури на неналежне виконання адвокатом Плахотнюк Олександром Андрійовичем обов'язків захисника, передбачених кримінально-процесуальним кодексом, кримінально-процесуальним законодавством України та законом України про адвокатуру, і вжити необхідних заходів реагування з метою запобігання таких порушень закону, та вжити заходи та результати розгляду постанови повідомити Печерський районний суд міста Києва у місячний строк. Може бути оскаржено до апеляційного суду міста Києва через Печерський районний суд міста Києва протягом 15 днів з моменту її проголошення. З моменту її оголошення. Суддя Кірєєв. Суд оголошує окрему постанову іменем України у справі 1-657/11. 26.07.2011 року Печерський районний суд міста Києва у справі за участю суддів Кірєєва РВ, прес-секретаря Талая В, за участю прокурорів Фролова ЛО, Шульгіна ММ, Громкого П, Мирачного Л, захисників Сірого МІ, Плахотнюка УА, представника заявника Зінченко С.Ю. При розгляді кримінальної справи за обвинуваченням Тимошенко Юлії Володимирівни 27.11.1960 року народження, вчинення злочин, передбачений частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України, частини 2. Провадження Печерського районного суду міста Києва знаходиться кримінальна справа за обвинуваченням Тимошенко Юлії Володимирівни 27.11.1960 року народження. Вчинення злочин, передбачений частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України. 18 липня 2011 року до участі у справі в якості захисника підсудного допущено адвоката Сірого М.У. Після допуску до участі у справі захисник адвокат Сірий М.У., зловживаючи наданими йому правами, затягував судовий розгляд справи, що відображено в постановах суду. І 25 липня 2011 року за наслідком розгляду судом відводів та клопотання про закриття справи. В судовому засіданні 25 липня 2011 року не виконував законних розпоряджень головуючого, висловив та пояснив і з зневагою ставився до суду, порушив встановлений порядок в судовому засіданні. Окрім того, 26 липня 2011 року підсудний Тимошенко ЮВ звернувся до суду із заявою про відмову від захисників Сірого МІ та Плахотнюк УА, в якій відмовляється від захисників та просить суд виконати вимоги частини 4 статті 46 КПК України, посилаючись при цьому те, що головуючим у справі суддею Кірєєвим РВ не надано захисникам достатнього часу для ознайомлення з матеріалами кримінальної справи. Суду надано копію договору про надання правової допомоги 15 липня 2011 року, укладеного захисником Сірим МІ з підсудним дію якої розірвано останнє. Захисник Сірий М.І. проти заяви підсудної не заперечив. Звертаючи до суду заяву про відмову від захисника, підсудна зазначила, що мотивом відмови від захисника, який що захисникам адвокатам Сірому М.І. та Плахотнюку ОА, судом не було надано йому достатньо часу для ознайомлення з матеріалом кримінальної справи. При цьому в силу вимог статті 46 КПК України про відмову підсудного від захисника у справах, яких участь захисника не є обов'язково, суд не може давати оцінку обґрунтованості та мотивом відмови від захисника, зобов'язаний прийняти таку відмову. Подана захисниками через канцелярію суду заява та доводи, наведені захисником адвокатом Сірим М.І. в судовому засіданні, свідчить про те, що останній всупереч вимогам КПК України, Закону України про адвокатуру, права адвокатської етики, практично відмовився від прийнятого на себе захисту підсудного Тимошенка ЮП. Так, адвоката Сірого М.І. було допущено у справі захисника року 16 липня 2014 року. Захисник адвокат Сірий М.І. мав безперешкодну можливість ознайомитися з матеріалом кримінальної справи, належним чином наданим йому правом не скористався. Так, 19 та 20 липня 2011 року захисник Сірий М.І. з матеріалом кримінальної справи не ознайомився. 21 липня 2011 року захисник Сірий М.І. ознайомився з матеріалами кримінальної справи з 11 години 15 хвилин по 13 годину та з 15 години 6 хвилин по 15 годину 58 хвилин, тобто менше 3 годин. Згідно вимог статті 48 КПК України, захисник повинен дотримуватися встановленого порядку при судовому розгляді справи. Згідно вимог статті 7 Закону України про адвокатуру, при здійсненні своїх професійних обов'язків адвокат зобов'язаний неухильно дотримуватися вимог чинного законодавства, використовувати всі передбачені законом засоби захисту прав і законних інтересів громадян та юридичних осіб і не має права використовувати свої повноваження щодо особи, в інтересах якої проявлено залучено, та відмовитися від прийнятого на себе захисту підозрюваного, обвинуваченого підсудного. Також слід зазначити, що згідно вимог статті 53 правил адвокатської етики, схваленого Вищою кваліфікаційною комісією адвокатури при Кабінеті Міністрів України 1 жовтня 1999 року, представляючи інтереси клієнта або виконуючи функцію захисника в суді, зобов'язаний дотримуватися вимог процесуального законодавства, законодавства про адвокатуру та про статус суддів, іншого законодавства, що регламентує поведінку учасників судового розгляду, а також вимог цих прав, не виявляти неповагу до суду, проводити згідно порядку в ході судового розгляду справи адвокат не повинен також порушувати порядок судового засідання, пропускати сперечання судом та висловлювання, що принижують честь і гідність суду або інших учасників процесу. Стаття 58 правил адвокатської етики передбачає, що адвокат не повинен вчиняти дій, спрямованих на невиправдання затягування судового розгляду справи. По словам захисника, адвокат Сірого М.І. на необхідність надання додаткового часу для ознайомлення з матеріалом кримінальної справи, враховуючи зайнятість в інших справ, не є обґрунтованою, оскільки згідно вимог статті 20 правил адвокатської етики, приймаючи доручення.